Доброго дня! Сьогодні вітаю вас звідки з котельні на Грінвуді 4. У нас для вас сьогодні є цікава розмова і, мабуть, можливо, навіть це можна сказати, навіть ультиматум для наших мешканців. Ну, почнемо з самого початку. Давайте перегортаю камеру. Так, це пан Олександр, він у нас займається всіми нашими ОСББ управлінськими компаніями, веде їх, допомагає їм максимально. Так, я от трошечки віддалю. Пане Олександре, розкажіть, що у нас сталося останнім часом, чому у нас котельня не може нормально працювати?
Значить, минулого тижня ми запустили опалення на Грінвуд 4. Це перша, третя секція. Люди дуже благали, щоб ми то зробили, придбали газ і запустили опалення. Все було зроблено менше ніж за місяць. Ми все це зробили і запустили опалення. Перший день, коли ми це зробили у четвер і другий у п'ятницю, все дуже гарно працювало, але на вихідні мешканці приїхали до своїх квартир, і ті, хто не роблять ремонти або вже не зробили ремонти і живуть тут, поперекривали труби в себе, доступ до квартир із системи опалення гарячої води.
Тобто, як це виглядає? І так, ви попросили, ми зробили, ми напряглися, потратили гроші, потратили час, витратили багато чого, поставили наших деяких людей в заручники від більшості. І вийшла яка ситуація? Ви подивилися, добре, котельня працюємо, ми перекриваємо. І так, тепер про деякі новини для вас і взагалі, в принципі, про нюанси використання котелень і чому вони краще, як на мене, справедливіше, ніж індивідуальні котли. І так почнемо з самого головного. Головне наступне. Це перше. Те, що незалежно від того, чи ви хоч одну калорію скористувались чи ні, згідно одного з варіантів, які дозволила, господи, я не пам'ятаю, чи НКРЄ, чи хто, використовувати розрахунок половину від мінімального постачання кожна квартира, незалежно від того, чи вона опалювала чи не опалювала, вона все одно платить. Тобто, якщо ви виключили в себе опалення, це не говорить про те, що ви за опалення не заплатите. Чому? Тому що люди, які гріють квартири, вони гріють спочатку свою, а потім вашу. І по цьому розрахунку там вийшли, дійшли до норми, що от якусь половину від мінімуму буде вам виставлено. Тобто якісь 300, 400 чи 500 гривень все одно вам виставлять, незалежно від того, чи ви накрутите, чи ні. Тому Що ми робимо спочатку? Пан Олександр підтвердить, ми сьогодні починаємо запускати всі непродані квартири. Це трошечки вже менше десятка, але вони в більшості на перших поверхах, це трошечки допоможе. Ми свої квартири відкриваємо опалення на трієчку і починаємо додавати рециркуляції. При цьому просимо всіх, хто закрив, все ж таки відкрити. Незалежно від того, скільки накрутиться, ви все одно заплатите за якийсь мінімум по опаленню, тому що котельня працює, газ постачається. Це говорить не про те, що ваші квартири не користуються теплом. Якщо ви зараз вийдете в під'їзд, от я зараз ішов по під'їзду, я вже хочу зняти цю шапку, якщо чесно, бо внизу було холодно, зараз відключення світла, генератор працює, відкриті двері. О, щось вже там роблять. От, і виходить, що ну, треба вам все одно відкрити хоча б на одиничку своє опалення. Мало того, ви не просто його перекрили на радіаторах, ви його перекрили прямо біля лічильників. Ну, це більше аварійний кран, це кран для того, щоб ви, якщо у вас щось потекло, ним користувалися. Тобто правильніше, якщо чесно, все ж таки закривати на батареях. Повертаємось до нашої котельні. Показую, температура на котельні зараз ще залишається 60 градусів, хоч зараз електрики нема, але ще вода нагріта і вона тримається. У нас там є безперебойник, який отримує там мінімальну електрику, яка нам потрібна для того, щоб котельня продовжувала працювати. Не працювати як котельня, а мається на увазі, щоб її електрична частина, щоб її мозок знаходився в стані розуміння, що він робить. Котельня працює. Котельня зараз знаходиться все одно в стані умовної пусконаладки, тобто першу ми провели, зараз другу треба допровести, коли всі включать опалення. Ці труби заш'ються, поки чому вони не зашивалися таким от чином? Труби не зашивалися таким чином, щоб ми бачили, чи не потечуть вони все ж таки вже під тиском з температурою, тому що одне діло на холодну перевірити, інше діло на гарячу. Всі ці труби будуть зашиті і вони не будуть віддавати зайве тепло. Але на сьогоднішній момент це єдина можливість хоч якимось чином утеплити коридори. Тому прохання до всіх включити хоча б на одиничку свою квартиру. Потім не кажіть, що я не попереджав про те, що вам прийдуть в рахунках плата за опалення. Вона буде незалежно від того, чи накрутили ви, чи не накрутили. Та вона невелика. Але ви просто гірше зробите і собі, і людям, ті, які вже заїхали, роблять ремонти, чи вже живуть, і собі, тому що ви все одно заплатите за якусь кількість гігакалорій. Ну а ми за рахунок тих квартир, до яких маємо доступ, все ж таки спробуємо якимось чином допомогти тим людям, які зараз роблять ремонти і які вже заїхали. До побачення, до наступних зустрічей!